Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Народний депутат України Юрій Шаповалов відповів на запитання журналістів. У Кременчуці відкрили ялинку на воді, і школа новорічних чарівників запрошує глядачів. Чим живе Кременчук? Логічно дізнаватися з Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Перша міська лікарня може похизуватися гарними новорічними подарунками. Тут вже працює новий рентгенапарат, а неврологічне відділення збільшилося на десять ліжкомісць.
Сьогодні міський голова Кременчука Олег Бабаєв з іншими посадовцями відвідали першу міську лікарню. Головний лікар медичного закладу Галина Бородянець провела екскурсію для присутніх оновленими відділеннями. Відтепер лікарня пишається новим сучасним рентген-апаратом, придбаним за один мільйон триста тисяч гривень з держбюджету. Оглянув міський голова Олег Бабаєв відремонтований рентгенологічний кабінет і спецприміщення з пультом управління. На їх оновлення було витрачено сто п'ятнадцять тисяч гривень з міського бюджету.
Отсюда осуществляется управление всем рентгенодиагностическим комплексом. Здесь же хранится база э, по пациентам. Есть возможность обработки базы хранения на индивидуальном рабочем месте врача-лаборанта. То есть это современный рентгенодиагностический комплекс, который с потенциалом на развитие.
Нещодавно було завершено ремонтні роботи неврологічного відділення першої міської лікарні. Розширення відділення дозволило збільшити кількість ліжкомісць для пацієнтів неврології до шістдесяти п'яти. Крім того, для зручності отримання медичних послуг всі діагностичні кабінети даного лікарняного закладу відтепер будуть розташовані в одному місці, на першому поверсі.
В диагностическом будет кабинет эндоскопии, то есть это фибро, э, фиброскопия, колоноскопия, кабинет ультразвуковой диагностики, кабинет Э К Г, кабинет э, энцефалографии.
На закінчення ремонту неврологічного та діагностичного відділень було витрачено шістсот сімдесят тисяч гривень з міського бюджету.
Заканчивается двенадцатый год, и он для нас оказался опять успешным. Вы видите, все, что было намечено, все исполнено. Ну, теперь, я думаю, только наша задача — это входит повышение ока- оказания качественной помощи.
Побачене міський голова Олег Бабаєв залишився задоволеним, подякував будівельникам і керівництву лікарняного закладу.
Галина Викторовна такая у нас деятельный человек. Она хочет и сделать эту больницу, и относится к нему как к своему родному и близкому. Это сразу чувствуется. Ну а то, что сегодня первый этаж приобрел более-менее законченный вид, плюс еще нам надо потратить полмиллиона гривен на приобретение оборудования необходимого. Я думаю, что в следующем году мы это дело закончим. По важности, по э, необходимости объектов уже переключимся в следующем году на первый корпус, который требует серьезного ремонта.
Главное, что есть курс, который мы выдерживаем. Мы должны каждый год по одному отделению сдавать и в течение пяти-шести лет привести наши больницы в порядок.
Юрій Шаповалов – вільний і незалежний народний депутат України. Так він сказав сам про себе на прес-конференції з представниками засобів масової інформації. Серед наших колег-журналістів була й Ірина Скрипачова.
Я приєднався до більшості, прийняв членство фракції партії регіонів, але при цьому залишився безпартійним. Перше, що почули від нардепа місцеві журналісти. Це шлюб з розрахунку, а не по любові. Наступний рік має довести усім нам, чи правий був сьогодні Юрій Шаповалов.
Двери Кабмина будут открыты для меня, если я буду на сегодняшний момент работать с властью. И те вопросы, которые на сегодняшний момент возникают в городе, а это и бюджет, вы знаете, если нужно будет, мы подробнее остановимся. А это и многие другие вопросы, возникающие, к сожалению, они без работы с властью, они не будут решаться.
Першочергове завдання – вирішення, точніше, зменшення доведеної місту суми відрахування в держбюджет хоча б до показника дві тисячі дванадцятого року.
Потому что, к сожалению, с первого января две тысячи тринадцатого года, независимо, какие доходы мы получим, ежедневно у нас будет это изъятие. Возможно, через полгода, да, как бы оно все компенсируется, но мы живем сегодняшним днем. Поэтому для себя первоочередная задача – это э, изменить э, изъятие э, до хотя бы прошлогоднего.
Я не маю досвіду роботи у Верховній Раді, зізнається Юрій Анатолійович. Можливо, на мене чекають прикрі помилки, проте я прагну вчитися. Сьогодні його порадником цьому є колега Костянтин Жеваго, хоча зазначає, що вагова категорія занадто різна.
Прежде всего, мне нужно э, рассчитывать на государственные субвенции, которые я мог бы, ну, скажем так, получить при помощи правительства, э, э, присутствуя на сегодняшний момент в большинстве. Мы с ним обсуждали вопрос и э, насущих проблем Кременчуга, включая строительство моста.
Сьогоднішній статус офіційно обійшовся Юрію Шаповалову в один мільйон гривень. При цьому нардеп відмовився від службового житла в Києві. Він донині мешкає з родиною у Кременчуці, де й планує зустріти Новий рік. Сьогодні вирішується питання про виділення приміщення під приймальню, де Юрій Шаповалов планує проводити особистий прийом виборців.
Новорічні подарунки від міської влади Кременчука отримали напередодні Нового року діти, які виховуються в прийомних сім'ях. Їх передали заступник міського голови Віталій Малецький та начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольга Усанова. Подробиці в матеріалі Ніни Карпенко.
Гасло «Кожній дитині потрібна родина» віддзеркалює нинішню державну політику стосовно тих дітей, які перебувають на утриманні в соціальних закладах. Альтернативою їм є сімейні форми виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
В нашому місті на сьогоднішній день працюють чотири прийомних сім'ї і один дитячий будинок сімейного типу. Там виховується загальна, загальною Загальне число дітей, які в них виховуються, це п'ятнадцять дітей. Я хочу висловити слова вдячності тим родинам, кременчуцьким родинам, які прийняли для себе таке рішення і взяли цих діток на виховання. А ми намагаємося зробити те, що в наших повноваженнях і те, що від нас залежить, щоб доля цих діток склалася добре і щоб батьки відчували таку підтримку.
Вчора міські посадовці відвідали кременчуцькі прийомні сім'ї з щирими новорічними привітаннями та подарунками.
Ми вам дякуємо, що ви були чемні дітки. Ми бажаємо вам в цьому році, в році змії, щоб у вас було все, що ви забажаєте, щоб ви були здорові, щоб ви були завжди веселі, усміхнені, ну і радували своїх батьків своїми досягненнями.
Подарунок – то найбільша радість для дитини, а до того ж, якщо його підібрали з любов'ю. Тож вдячна дітвора віддячувала як могла. Хтось довірливо розповідав про свої захоплення, хтось читав новорічні вірші, інші запросили до ялинки, прикрашеної зробленими власноруч іграшками, а дехто влаштував справжню розважальну програму, демонструючи свої пісенні таланти.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Я ходила на ліпку на такий кружок. Я робила на тому кружкові сніговичка з солоного тіста.
Сніговичка.
Ага.
Я теж ходжу на ліпку, я делав гриби, і він недавно приніс натюрморт. Чалики, финанки, іграшки, і та наші юлочки, аганьки.
Борода та борода, а я шапки що везя.
На носу.
Усе капина, газета папині.
Спасибо большое за подарки. Мы очень ценим ваше внимание. Вот. Ну, ну и вам тоже с Новым годом, с праздничком.
Діти в цих чотирьох відвіданих родинах почуваються щасливими. Що стосується батьків, то вони гідні найкращих слів, пошани та глибокої вдячності. А ще так приємно поринути в неповторну атмосферу родинного тепла та порозуміння і зарядитися святковим настроєм, яким і батьки, і діти охоче діляться з усіма кременчужанами напередодні Нового року.
Счастья, здоровья, чтобы стабильная зарплата у всех была.
Я бажаю, щоб було дуже весело і дуже багато свят.
Теж бажаю, щоб був, був завжди гарний настрій, щоб завжди був у кожного достаток у домі, щоб дітки слухались.
Школа новорічних чарівників – така тема цьогорічної казки спектаклю міського палацу культури, невід'ємного атрибуту новорічних свят. Сьогодні ми побачили, як у залі отримують задоволення від побаченого діти-глядачі, а на сцені артисти, серед яких переважна більшість також діти.
Поки кременчуцька малеча насолоджується новорічною казкою, рушаємо за лаштунки. Процес створення дива не менш важливий за саме диво. Наталія Рябова, головний режисер міського палацу культури та сценарист цьогорічної вистави, щороку створює казку для кременчуцьких дітей. Натхнення казкарка черпає вдома.
У меня маленький сын, я вот о нем не один раз уже говорю, он учится в первом классе. И вот в прошлом году, например, я была свидетелем во время новогодних э, праздников, когда он с другом, они начали спорить, кому же домой приходил настоящий Дед Мороз. И мой сын доказывал, что именно к нему приходил самый настоящий, потому что у мамы на работе и есть самый настоящий Дед Мороз. И когда я спросила, а почему, он говорит, а потому что он учился в школе Дедов Морозов. И сразу родился сюжет «Школа Дедов Морозов».
Цьогорічна гордість команди М П К – декорації. Тут попрацювали над перспективою сцени та об'ємністю реквізитів.
Чем <laughs> проще материал, тем он смотрится. Вот смотрите, даже взять вот эту, да, а, обычную сосульку, которая сделана из клеенки и фольги, и подсветку, это уже смотрится изумительно со сцены.
Хотелось бы еще каких-то чудес, но практически технические условия не позволяют еще добавить. Вот. Но все-таки еще стараемся. У нас еще впереди около двадцати сказок. Мы еще стараем, постараемся еще ввести пару чудес в наше представление.
Переважна більшість акторів новорічної вистави – діти, їх триста п'ятдесят і всього близько десятка дорослих. Маленькі стрибунці, співаки та танцюристи викладаються не гірше за дорослих. Від завтрашнього дня вони даватимуть по три концерти на день, а поки що втоми не відчувають.
Мне очень нравится этот утренник, потому что Маша – это мой самый любимый мульти, э, мультяшный герой, и мне очень нравится быть в ее роли.
Мне понравилось танцевать.
Казка, вона у всьому – у декораціях, костюмах і навіть фінансуванні.
Это волшебные цифры, мы их не можем называть, это очень-очень много. <laughs> Спасибо всем, кто помогает нам в этом деле, спасибо городу, спасибо родителям.
Цьогоріч працюється на диво легко, кажуть творці казкової вистави.
Актеру уже не надо ставить задачу настолько буквально, что шаг назад, шаг вперед. Люди импровизируют, работают. В этом году и я тоже попробовала поучаствовать, потому что в последнее время не получалось как-то. Но а в этом году я вот получаю сама удовольствие от этого процесса.
Каждый выход, каждая какая-то реплика э, героя, которая находит отклик в зале, это бальзам на сердце для каждого. Даже это, пусть это будет чужая реплика, но мы знаем, что это общее дело наше, значит, отработано, все, какие-то детальки, все очень хорошо.
Відгуки глядачів – то ще одна порція бальзаму на душу авторів новорічного дива.
Мне понравилось, как там выступали, как там делали э, воздушную гимнастику, очень красиво.
Мне очень понравилось, как выступал Дед Мороз из Африки, из Италии. Мне понравилось, там Были очень яркие роли, было все так красиво.
Номера все очень красивые, детки все очень хорошо участвовали. Все весело и хорошо, душевно очень.
Дети в восторге, сказка нравится, мы здесь уже не один год, поэтому целенаправленно организовываем поездки в гэ дэ ка. Я поражена мастерством актеров, в частности директора Дворца культуры, который сегодня показал мастер-класс на сцене. Очень все нравится.
Вистави тільки-но розпочалися, в міському палаці культури уже задоволені своєю роботою. Квитки розкуповуються, діти йдуть у захваті. Встигнути побачити новорічну казку можна до шостого січня включно, от тільки варто поспішити, бо кількість квитків уже обмежена. У басейні спортивного комплексу «Нафтохімік» днями відкрили єдину на Полтавщині новорічну ялинку на воді. Театралізоване дійство, виступи танцювальних, циркових колективів, повітряних гімнастів та казкових героїв. Малечі та дорослим було на що подивитися. А ще напередодні Нового року відбулися підсумкові дитячі змагання з плавання.
Перед стартом новорічного підсумкового турніру з плавання на призи спортивного клубу «Нафтохімік» відбулося урочисте відкриття ялинки на воді, до речі, єдиної на Полтавщині. Вже не перший рік у спортклубі готують таку незвичайну святкову програму, але щороку батькам та малечі цікаво та весело. Театр танцю «Глорія», ансамбль спортивного танцю «Дует», циркова студія будинку культури імені Петровського, колектив «Мрія», повітряні гімнасти буквально зривали оплески глядачів. Діти і батьки розважалися на славу. А коли просто з неба на воду опустилася ялинка у супроводі світлового шоу, різнокольорових повітряних кульок та феєрверка, на трибунах «Нафтохіміка» запанувала справжня новорічна атмосфера. Та на цьому святкова програма не закінчилася, глядачі ще мали можливість оцінити підготовку юних вихованців спортивного клубу з плавання. Тим паче плавцям «Нафтохіміка» є чим пишатися. Наприклад, на початку грудня на змаганнях Національного кубку України з плавання вихованець спортклубу шістнадцятирічний Сергій Максаков виконав норматив майстра спорту України. Не менш вражаючі результати демонструють і його одноклубники.
Очень достойно выступал в течение года Король Михаил, который сейчас стартовал. А, Он у нас кандидат в мастера спорта, но у него еще все впереди. Мы уже приближаемся э, к уровню мастера спорта. Вот, думаю, в следующем году мы это сделаем.
Та свята святами, а вже наприкінці січня наступного року відбудеться чемпіонат Полтавської області з плавання у Комсомольську. Далі відбіркові змагання на чемпіонат України. Старти для наймолодших спортсменів «Веселий дельфін».
На цьому у мене все. Зустрінемося уже у передноворічному інформаційному випуску тридцять першого грудня. Кременчуцькі новини, як завжди, триматимуть вас у курсі. Приємних вам вихідних і побачимося. Щасти!